Зрозумійте, будь ласка, ніхто, окрім вас, не знає, як вам краще жити, як вам е, в тій чи іншій ситуації обрати вибір. Тільки ви. Згадайте, як ви почували себе після розмови з друзями або з родичами, які давали вам непрохані поради. Як вам потім було чути поради від людей, які краще знають за вас, як вам жити, кого любити, що робити, з ким дружити? А чи не простіше сказати «Стоп, дякую, я тебе почула, але я хочу також почути себе». І люди, перестаньте давати поради іншим без їх на то запиту. Ви можете допомогти своєю історією, як ви вчинили в тій чи іншій ситуації, сказали, які наслідки були. Та далі вирішувати людині, бо це їй потрібно а, робити вибір, брати на себе відповідальність і жити потім з цим вибором.